До Дня жіночого здоров'я у Смизькій територіальній громаді відбувся тренінг «Секрети жіночого здоров'я. Чому бути здоровою важливо для кожної жінки». Організатор тренінгу – Агенція розвитку громад «Інтонація змін» у співпраці з благодійним фондом «Рокада».
Сьогоднішня зустріч не випадкова, і жіноче здоров'я надзвичайно важливе, адже здоров'я жінки – це здоров'я майбутнього покоління і це здоров'я нації. Важливо турбуватися не тільки про фізичне здоров'я, але й про ментальне.
Співорганізатор тренінгу – молодіжний центр «Кенеберг», створений за фінансової підтримки Агенства ООН у справах біженців.
Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день жіночого здоров'я, і традиційно вже наша громадська організація проводить захід про секрети жіночого здоров'я і чому важливо бути здоровою сьогодні. Особливо це важливо в період війни, тому що кількість навіть ракових захворювань значно зросла через психологічний стан жінок, через переживання.
Співорганізаторка заходу Вікторія Костюк розповіла, що мріє, аби можливості для розвитку були не лише у великих містах, куди намагаються виїхати ті, хто хоче розвиватися, а щоб навіть у малих громадах та селищах з'являлися відповідні можливості, адже тут живуть такі самі люди з тими ж проблемами і потребами.
У цьому році ми відкрили молодіжний інтеграційний центр «Кенеберг», і сама назва говорить про те, що основною метою його діяльності є інтеграція молоді з числа внутрішньопереміщених, а також місцевої молоді у громадське життя нашої Смизької територіальної громади. Наш центр працює вже більше 3 місяців, і за цей час вдалося провести більше 30 заходів, в рамках яких ми намагаємося залучити як молодь, так і дорослих, їхніх батьків, в тому числі до неформальної освіти, до того, щоб більше розповісти, чому бути активними важливо, чому наша громада є сприятливим середовищем для розвитку молоді, дітей. І ми створюємо такий майданчик для якісного дозвілля, а також створюємо майданчик, де дізнаються про нові можливості і де можна знаходити себе.
Ракові захворювання – це велике табу для багатьох людей, а профілактика раку – це щось непритаманне нашому суспільству. Але саме профілактичні огляди та розуміння ризиків захворіти можуть допомогти вчасно виявити хворобу, щоб її вилікувати і врятувати своє життя.
Про здоров'я жінок це важливо для кожної жінки, тому що це життя і це Враховуючи зараз наші стреси, то це взагалі тема номер один. І багато жінок взагалі не перевіряються, не ходять. Ну, чомусь це не є правилом, особливо в такій місцевості, мені здається, бо у містах ну, це норма.
Я приходжу на такі зустрічі для того, щоб оновити знайомства, щоб черпнути джерело енергії своє поповнити, черпнути енергії, щоб освіжити свої думки і якось піднятися ще на одну сходинку в своєму особистісному розвитку, в своїй самосвідомості. Це для мене іде відкриття інших людей і відкриття самої себе.
Під час тренінгу жінки могли поговорити про табуйовані теми зі Світланою Кулик, майбутньою гінекологинею, студенткою Луганського державного медичного університету та волонтеркою громадської організації «Інтонація змін», а також навчитися шукати свої опори та місця сили з Ганною Сищук-Кухарук, психологинею благодійного фонду «Рокада».
Сьогоднішній захід насправді не тільки присвячений для того, щоб розповісти про життя, про здоров'я жінки, але разом з тим це просвітницька робота про те, що ходити до психолога – це нормально, так само, як і до лікаря. За кордоном є тенденція взагалі певної моди, що є сімейний лікар і так само є сімейний психотерапевт, до якого ходить вся сім'я, адже сім'я – це система. І налагоджена система впливає на кожного із членів родини, і тому це правильно звертатися за допомогою до фахівця.
Тема складна, але про це точно необхідно говорити, не мовчати про важливі для себе та дітей речі, адже є способи дієвої профілактики, про які потрібно знати. Організатори подібні заходи планують проводити і надалі.